Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це 62-й випуск каналу. Як і до підготовки чималої кількості попередніх випусків, поштовхом до формування цього відео став коментар, а точніше запитання, воно на екрані в оригіналі. Звучить так. Якщо у процесі будівництва змінилися загальні площі квартир в техніко-економічних показниках, збільшилися на 3%, чи необхідно вносити коригування в проєктну документацію? І в яких нормативних документах це зазначено? Містке питання. Перше, що хочеться з'ясувати, а у чому, власне, причина такої помітної зміни площ квартир? Відповіді на це питання поки не надійшло. Отже, мабуть, причина відома, йде пошук способу уладнати її без серйозних заходів, до яких, безумовно, належить і коригування проєкту. Спробую викласти власну парадигму на зазначену проблему і можливості, і можливі шляхи її вирішення. Можливо, комусь стане у нагоді. Щоб сформувати позицію по даній темі, потрібно розібратися у природі речей, які явно чи неявно мають відношення до цього питання. Одна ситуація, коли збільшення площі квартир пов'язано зі зміною довжини чи ширини будинку у плані, а то того й іншого разом, а за певних умов і збільшення поверховості. Щоб зрозуміти порядок цифр, умовно і абстрактно. Наприклад, якщо взяти розміри плану будинку 50 на 15 метрів, площа якого складе 750 квадратних метрів, умовно, то збільшення площі на 3% може бути досягнуто або за рахунок збільшення довжини на 1,5 метри, або ширини на 45 см, ну майже пів метра, або того й іншого у наведених рамках. Ну, важко назвати такі зміни непомітними і допустимими відхиленнями від проєкту, про які йшлося у випуску номер 35. У такому випадку альтернативи коригуванню не вбачається. Якщо ж зображеної в запитанні ситуації вдалося досягти, ну, певною мірою в лапках, звичайно, у межах запроєктованих габаритів будинку, без зміни архітектурно-планувальних та конструктивних рішень, не виключені варіанти.
Про що, власне, мова? Згадаємо, що техніко-економічні показники проєкту, зокрема житлового будинку, визначаються відповідно до додатку І ДБН А223, підтверджуються експертним висновком і затверджуються у складі проєкту. Серед них позиція 12 – загальна площа квартир у будинку у метрах квадратних. Здавалося б, що говорити про зміну техніко-економічних показників у процесі будівництва якось некоректно. Змінитися вони можуть лише за результатами коригування на підставі завдання на коригування, у якому у завданні на коригування, очевидно, мають бути вказані підстави чи умови, внаслідок яких можуть змінитися певні техніко-економічні показники, в даному випадку площі квартир. Але стверджувати категорично, що такий показник, як загальна площа квартир, є абсолютно сталим, ну, як мінімум, непрофесійно. Питання в іншому. Наскільки це логічно і нормативно може бути обґрунтовано? Прослідкувати динаміку можливої, а я б сказав виразніше, неминучої зміни площі квартир у процесі будівництва можна на певних контрольних постах. Їх щонайменше 4. Цілком можна допустити, що під час розроблення робочої документації. Можуть бути нюанси, передусім пов'язані з влаштуванням перегородок і опорядженням квартир, які у самому проєкті детально не розкриваються. Дивіться, склад проєкту чи затверджувальної частини робочого проєкту на будівництво об'єктів невиробничого призначення. Додаток Д до того ж ДБН А223, фрагменти на екрані. Містяться лише певні рішення щодо внутрішнього оздоблення, будемо вважати і опорядження, та плани поверхів, фасади, розрізи будівель, споруд із схематичними зображеннями основних несучих та огороджувальних конструкцій. Тобто маємо констатувати, що на стадії проєкту такий показник, як загальна площа квартир, розраховується на основі схематичних зображень. Водночас, згідно з ДСТУ правила виконання архітектурно-будівельних робочих кресленників, саме у робочій документації на планах поверхів наносять товщину стін і перегородок, зрозуміло, з врахуванням опорядження, для чого може складатися окремо відомість опорядження. У нижньому правому куті приміщення на робочих кресленнях вказують його площу, яку згідно з ДБН житлові будинки визначають за розмірами, виміряними між опорядженими поверхнями стін і перегородок на рівні підлоги, без урахування плінтусів.
Стверджувати, що площі квартир за проектом і робочою документацією не будуть відрізнятися, ну, було б поспішно. Чи можна за рахунок зміни конструктиву перегородки чи опорядження, виду опорядження приміщень нагнати, так би мовити, законні 3% та ще й у бік збільшення? Ну, навряд. Хоча чого не буває. Замінили гіпсокартон на тинькування, ну, штукатурку, і за рахунок каркасу вивільнилося декілька сантиметрів по периметру. Враховуючи, що робоча документація розробляється, якщо не самим автором проєкту, то точно під його авторським наглядом, про такі зміни, зокрема зміни площі квартир, йому має бути відомо, автору проєкту. Про реальні обсяги таких змін можна дізнатися після отримання результатів технічної інвентаризації. Це другий контрольний пост. Технічна інвентаризація проводиться перед прийняттям об'єкта будівництва в експлуатацію. Її метою є, як зазначено у законі, у тому числі визначення фактичної площі об'єкта нерухомого майна. При цьому слід враховувати, що для проведення технічної інвентаризації замовником надається наявна проєктна документація, якщо її немає у реєстрі будівельної діяльності. І от тут питання. До реєстру завантажується стадія проєкт, а для техінвентаризації краще підходить робоча документація. За результатами технічної інвентаризації складається технічний паспорт. Хоча у паспорті такого показника, як загальна площа квартир, окремо не вказано, там наводиться достатньо даних у різній формі, з яких можна дізнатися про загальну площу квартир. Наприклад, з таблиці розподілу площі житлового будинку. Скажіть, виконавцю технічної інвентаризації, хоча б у професійному аспекті, не цікаво, від слова зовсім, проаналізувати, як отримані ними результати кореспондуються з проектами? І у разі помітного відхилення спочатку перевірити власні розрахунки і порівняти їх з вказаними на робочих кресленниках. І якщо є належна впевненість в отриманих результатах технічної інвентаризації, іншими словами, підтверджується наявність відмінностей, то чи не варто проінформувати про це замовника та проєктувальника? І разом з ними, передусім з проєктувальником, звісно, спробувати урегулювати ситуацію чи надати замовнику пропозиції щодо проведення необхідних заходів.
За великим рахунком, великих розбіжностей результатів технічної інвентаризації з показниками робочої документації, я підкреслюю, робочої документації, бути не повинно. Бо за порядком проведення технічної інвентаризації площа приміщень визначається за їх розмірами, виміряними між опорядженими поверхнями стіл і перегородок на рівні 1,10 м, 1,30 м від підлоги. Фактично те ж саме, що і за ДБН, тільки на іншій висоті, ну де плінтуси не встановлюються точно. Тобто процедури практично однакові. А тому знайти відмінності, які виникли для конкретних квартир, неважко, як і усунути чи обґрунтувати їх. Бо, вочевидь, вони, як правило, виробничого характеру. Але це якщо брати загальну площу квартир за робочою документацією. Погодьтеся, зазначені дії проєктувальника з виконавцем технічної інвентаризації – це буде чесно, професійно, відповідально і по-людськи. На жаль, судячи з інформації з будівельного реєстру, так трапляється не завжди. Далі складається акт готовності об'єкта будівництва до експлуатації, в якому вказуються основні показники об'єкту будівництва. І серед них для житлового будинку загальна площа квартир за проєктом. Хоча, погодьтеся, точніше і логічніше вказувати у даному випадку, в даній графі, дані на підставі робочої документації. А поряд з проєктними наводяться дані за результатами технічної інвентаризації. Акт готовності підписується проєктувальником і не підписується представником організації, яка здійснювала технічну інвентаризацію. Хоча, на мій погляд, мав би підписуватися. Але не критично, тому що далі третій контрольний пост. Автор проєкту, коли підписує акт готовності, не може не бачити відмінність проєктних показників, ним же спродукованих, від результатів технічної інвентаризації. Тим паче, враховуючи, треба думати позитивні результати проведеного ним авторського нагляду. І тому, як мінімум, для себе він має професійно розібратися у ситуації і прийняти рішення, підписувати акт готовності чи ні. Бо, підписавши такі відмінності, він фактично підтверджує наявність відхилень від проєкту з усіма витікаючими наслідками, включаючи неналежне здійснення авторського нагляду.
Не збираюся підказувати проєктувальнику, але очевидно, що спочатку він має ще раз переконатися, що збудований об'єкт відповідає проєкту і розроблений на його підставі робочій документації. Якщо з цим все у порядку, проєктувальнику потрібно, як зазначалося вище, попрацювати з виконавцем технічної інвентаризації, ну, щоб досягти ж якогось консенсусу. Але свідомо підписувати акт готовності з помітними відмінностями, на що сподівання? Акт готовності додається до заяви про прийняття в експлуатацію, яка подається до органу Держархбудконтролю. Далі цей орган здійснює виїзний огляд об'єкта, складає чек-лист. У чек-листі заповнюється позиція такого змісту. Дані технічного паспорта відповідають техніко-економічним показникам? Відповідь – так, ні. Це четвертий контрольний пост і та нормативна база, про яку запитуються у зверненні. Зрозуміло, що 100% теоретичні і практичні параметри збігатися не можуть. Якщо збігаються, а таке на папері буває, то це питання іншої теми. Але наскільки не збігаються, щоб орган Держархбудконтролю міг погодитися з тим, що проєктні показники відповідають результатам технічної інвентаризації? Враховуючи, що нормативи чи навіть якісь методичні рекомендації чи вказівки на цей предмет відсутні, кожний орган приймає рішення на свій розсуд. І так тривати може досить довго, допоки замовник разом з проєктувальником не знайдуть шлях вирішення проблеми. Щось так думається, що якби вказувати в акті готовності все ж показники за робочою документацією, відмінностей з результатами технічної інвентаризації стало б помітно менше, а відтак і відмов у видачі сертифікату. Ну, от така парадигма, тобто система поглядів у мене виходить. До зустрічі!